Всім привіт! Ви на каналі PRINCESS_NASTYA. Та це все, що у мене є пов'язане з майнкрафтом. Перше, що у мене є, це я зробила ось сьогодні. Це був такий пластмасовий кубик. Я брала цю шерсть, і отак голочкою просто її отак от, і вийшов отакий от кубик. Кріпер. Далі. Друге, це ось така от іграшка кріпер. Це ось такий от саморобний Стів. Четверте, ось такий от кубик з майнкрафтом. П'яте, це ось такі от окулярчики. Шосте, це голова. Не пам'ятаю, як це називається, служка? Чи це не служка? Боже, напишіть в коментарях, як його звати. Сьоме, у мене десь була ручка з майнкрафтом. Я не знаю, де вона. Я зараз її не зможу знайти. На жаль. І у мене була закладка з майнкрафту. Вона десь у мене в рюкзаку, а рюкзак я не знаю де. Усім Майнкрафт!